І заквітувала перший рік моя півонія незнайомка. Дивіться, яка вона прекрасна. Ось такі ще червоні штришки по листочкам. Це просто прекрасна півонія. В цьому відео я покажу, у мене їх небагато, свої півонії. Це прості сорти, але я їх полюбляю, за ними не потрібно такий якийсь особливий догляд. В травневому відео я покажу її, але хочу і тут розказати історію, якщо хтось не додивиться. До речі, Вімсред буде квітувати також ось скоро, гортензія під нею. Це півонія, яка зростала у мене десять років, саджала ще матуся, матусі вже немає. Ось зростала на угловій грядці, яка була просто забита пирієм, і ми викопували там три куща півонії. І це такі були якісь огризочки, мама, видно, тикнула, а там суглинок і заглубила дуже сильно. І вони отак, отак десять років просто трошечки виростали листочки, навіть так невисоко, і все. Поза тою осінню я пересадила цю півонію вже правильно, обов'язково в списку відтворення подивіться, як саджати ось правильно півонію трав'янисту. І, можливо, в цьому році я викопаю величезний кущ і буду тоді знімати це все. Я там показала на маленькому кущі, ось як це робити. От, але доволі тяжко викопати великі кущі, поділити. Якщо я це буду робити, я обов'язково зніму. І тому в тому році вона наростила гарно листочки, а в цьому році заквітувала. І я навіть просто була шокована, що це білий колір. І ще з такими ось прожилочками червоними. Просто прекрасна, пречудова. І білий колір я в цьому році просто якось він мені так до душі, білий колір. І двадцять сьоме травня півонія моя в повному розпуску. В цьому році це якась просто дивина. Я не знаю, мені здається, за цих погодних умов і таких, ну, зовсім неадекватних для весни. Весна геть посушлива, то жарко, то холодно, такі перепади <laughs> зазвичай. Квіти квітує рясніше, квіти набагато більші. Це маленька квітка. Зазвичай, ну, квітка, ну, хоча би, ну, отака, да, отака, ось така. І тут він якось видав, дивіться, як починає квітнути, яка прекрасна квітка. Рожеве, кремове, рожеве. От, потім ось так, а потім от. Це так у повному розпусці, а це вже коли буде скоро падати.
Прекрасно. А це, дивіться, як троянда. Таке, так здається, наче кожна квітка різна. Ну, в цьому році їм дійсно не вистачає води. Покажу я зараз ще по своєму третій, по третій півонії, по третьому своєму виду. Це я вже зрозуміла, що, за чого я одразу не могла зрозуміти, що сталося з півоніями, а потім зрозуміла, бо такої посушливої весни ніколи не було. Літо так було, а щоб весною не було опадів, я такого не пам'ятаю. І їм не хватило води. Ось мій другий кущ, який ось так квітує, заклав бутони небагато і дуже такі скудненькі бутончики для такого куща п'ятнадцятирічного, це просто ні про що. Ось що я хочу сказати. І квітка, тут були помпони рожеві повністю, величезні, величезні, просто величезні. Цього року ось так, така ситуація. Ось така ситуація. От. На жаль, йому просто не вистачає води, всихають, ось, бачите? Ну, ось так. Так в цьому році навіть півоніям тяжко.